Завітали ми до Дніпровської міської ради, побачимо, чи є тут відкритість, прозорість, і чи можна отак громаді, людям зустрітися з мером, з заступниками. Подивимося. Ну, Богдась, заходи ти. Заходь, заходь. А, тут все серйозно. Тут все серйозно, заходь. Так. Тут не так, як у нас в міськраді. Все зовсім не так. А ну, давайте подивимося. Будемо зараз. Електронні картки. Доброго дня! Громадська діячка Омельченко Ганна з Запоріжжя. Завітала до вас. Хотілося подивитись на прозорість вашої міської ради. Вчора я показувала, що як у нас там можна зустрітись з мером, заступниками, і цього не можна зробити. Ось цікаво, чи у вас можна отак зустрітися, викликати, задати питання з міським головою, з заступником.
Е, Так, ви можете записатися на прийом.
Тобто на прийом, так?
Так, так.
А отак, як з іншого міста приїхали.
Раніше, раніше, раніше так ви могли показати просто якесь посвідчення і зайти в будь-який кабінет.
А де прийоми? От, наприклад, сьогодні стовідсотково у когось є прийоми з заступників.
Дивіться, виходите від нас, повертаєте наліво. В нашій будівлі сусідні двері.
Угу.
Там приймальня громадян.
Угу.
І вам там підкажуть, і скажуть, в який кабінетик пройти, і записатися, хто веде прийом і до кого записати.
Угу. А з міським головою, от можна йому там передати інформацію, що приїхала громадська, там можна, да?
Можна. Так, так, це все там, так.
Теж там. А ви тут?
Бюро перепусток у нас.
У вас просто бюро перепусток.
У нас конкретно замовляють перепустки.
Тобто мені вийти в інші двері зайти, так?
Так, виходите і наліво.
Угу. Добре, дякую. Ну, пішли. Трошечки не сюди ми завітали. Зараз побачимо. Угу. В інші двері йдемо. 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 Так, де ж тут інші двері? Інші, інші, інші двері. Так що ось так. Зараз ми побачимо, як тут все відбувається в місті Дніпро. Чи відрізняється від Запорізької міської ради Дніпровська міська рада? Яка тут відкритість і прозорість? Угу, так. Що у нас тут на дверях написано? Графік прийому вівторок з дев'яти до вісімнадцяти. Інформація стосовно листи. Нема тут зразок заяви, як писати, нема графіку, як приймають заступники, як сам міський голова приймає. Богдан, заходь.
Заходь, заходь, заходь. Зараз ми. Ага. Ой, а тут прям так все печалька.
Добрий день.
Доброго дня. Громадська діячка із Запоріжжя Омельченко Ганна завітала в міську раду в місто Дніпро подивитись на вашу прозорість, відкритість. Чи можна з міським головою зустрітись, задати питання отак від громади?
Ви хочете до ну, на особистий прийом до керівництва записати?
Ну, от не записатися сьогодні. Хтось повинен приймати.
Ну, сто восьмий кабінет. сто восьмий кабінет, проходьте.
А хто там приймає? Давайте мені хоч покажіть.
Ну, запис.
Я б хотіла, це запис, да? Лише запис.
Ну, можливо, вам викличуть керівника.
Ага. А міський голова?
Ну, можливо, навіть, да.
Можливо? Угу, добре. А куди проходити?
Спробуйте пройти. Прямо по коридору, тільки обережненько там.
Угу, добре. А у вас просто ремонт так, да?
Так, так, так.
Тому що так думаю, що ж у вас так все, так все гарно.
Обережно.
Да, проходь. сто восьмий кабінет. Опа, так, сто дев'ятий, сто дев'ятий, йдемо. Йдемо, ну побачимо. Ага. Пишеться.
Так.
Доброго дня.
Добре.
Заходь, Богдан, закривай двері, тут кондиціонер. А скажіть, будь ласка, громадська діячка з Запоріжжя Омельченко Ганна хотіла подивитись на відкритість міської ради міста Дніпра. Те, що у нас в Запоріжжі відбувається, ми всі знаємо, а от мешканці Дніпра кажуть, а заїдь до нас. І от багато у нас питань є до вашого мера, як він так все облаштовує класно і чому у нас в Запоріжжі такого нема. От чи можна з ним зустрітись, задати декілька питань? От в такому форматі, без запису. Можливо таке? Чи можливо з якимось заступником задати питання?
Тільки письмово.
Тільки письмово, заздалегідь записуватись, тобто і все.
Да.
І ви не можете передати, що приїхала із Запоріжжя, громадська діячка.
У нас немає такої можливості.
А прийоми? От у нас у Запоріжжі там хоч так, не так, ведуть прийоми кожного дня якісь там заступники. От сьогодні прийом хтось веде?
Був.
Був і вже нема?
Нема.
Закінчився? Угу. Ну, мені там на ресепшені сказали, що ви можете передати пану Борису, що от Запоріжжя приїхало з питаннями до нього, і що, можливо, він може прийняти, а можливо, він захоче. От ви можете скомунікувати? От, можливо, в нього віконце.
У нас такої може інформації немає. Тільки письмово ви можете звернутися.
Ну, а хто з ним комунікує? От я зараз завітала до міської ради. От хтось повинен же там нагору передати, що приїхали з Запоріжжя, хочу з тобою зустрітися. От хтось повинен? Хто цим займається? Куди мені піти? Там була, тут була, в той вхід входила.
Через письмове звернення, на жаль, тільки так.
Через письмове звернення. Ну, то зрозуміло, що так ви потім назначать.
Або на електронну пошту ви можете написати ваше прохання.
І потім ви в якийсь день назначите зустріч. Тобто так все відбувається. Отак відкрито, бачите? Нема, нема. Ніхто не хоче з людьми спілкуватися, от, на жаль, розумієте? От я допис в соцмережах напишу, що от навіть не передали пану Борису те, що приїхали з Запоріжжя з ним поспілкуватися. Нема комунікації. Ну що, пішли, познімаємо, десь ще там зайдемо. До побачення. Що, така ж відкритість, бачите, як і в Запоріжжі. На жаль. Нема. Зараз у охорони ще запитаємо, там більш лояльно люди... людина віднеслася до нас. Скажіть, будь ласка, там от зовсім не хочуть, кажуть, через звернення. Ну то зрозуміло, що звернення написати. От хотілося зрозуміти, чи от відкриті, я розумію, що всі навантажені, мер навантажений, але якщо там із Запоріжжя до тебе приїжджають, от до кого можна звернутися, щоб зараз повідомили? Прес-служба якась повинна ж бути, от що там?
Так, вони ж за це і відповідають також. Там департамент.
От ті в сто восьмому, вони сказали, що ні, вони не будуть передавати. Можливо, телефон є, я зараз буду телефонувати кудись.
Спробуйте ось інформаційної внутрішньої політики. Спробуйте до них звернутися.
Ага, добре.
Це якраз вони відповідають за, за запит.
Угу. Добре, добре, добре. Ви тут найчемніший працівник, я вам дуже вдячна. Багдась, давай свій.
Спробуйте на центральний вхід, можливо.
Я на центральний, вони сказали, сюди перенаправили.
Ну, тут прийом громадян так, але ж, можливо, до вас спуститься керівництво.
Угу. Я зрозуміла, зрозуміла. Зараз я наберу.
Спробуйте.
Угу. Микола, доброго дня. Це вас турбує голова громадської організації «Роби своє» Ганна Омельченко із Запоріжжя. Я приїхала до вас зараз в міську раду і хотіла би зустрітися з мером міста або з його заступниками і задати питання. Хочеться подивитись, яка у вас відкритість, прозорість до громади. Мені тут же в сто восьмому кабінеті сказали, що треба звернення писати. Ну то зрозуміло, якщо я напишу, мені відповідь, відповідь нададуть, день запропонують. А хотілося подивитись ось так, чи можна громаді в екстрених якихось випадках поспілкуватися? Чи є та прозорість, яка повинна бути до громади? Скажіть, будь ласка, можна з мером зустрітися? От?
Скажи спасибо, прямо сейчас.
Угу.
Прямо сейчас спасибо.
Ну, зрозуміло. Да, я зрозуміла. Угу. Угу. Я зрозуміла, і тут не можна. Дякую, дякую.
Прямо сейчас.
Ну що, і тут по гарячій лінії сказали, нема в них таких зв'язків, не можуть вони нікому зателефонувати і передати. Так що якось так. Ну от що, що робити? От скажіть, будь ласка. От чому ніхто не може передати? Файна пані, а скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь? У вас нема виходу на мера міста, щоб йому передати, що тут із Запоріжжя до нього приїхали? Ну що, пішли в ті двері ще, поспілкуємося. Ось така комунікація. Я гадаю, що сто восьмий кабінет, з яким ми спілкувалися, вони все можуть, але нічого не хочуть. І це каже про закритість міської ради, на жаль. На жаль, на жаль. Зараз ще зайдемо в ті двері і поспілкуємось. Але тут дуже так все файно, гарно, такі масштаби. Не Запоріжжя. Мені здається, навіть тут краще, ніж в Києві біля міської ради. Ось так. Бачите, не до, до мера, до заступників доступу немає. Доброго дня.
Да, я тебя снимать.
Ну, можеш, можеш продовжувати. Давайте ще раз підійдемо. Угу. Я вже підходила сюди, да, із Запоріжжя, громадська діячка, приїхала поспілкуватися або з заступником, або з мером. Відправили там сто восьмий кабінет, ті не мають виходу на мера чи на заступників, громадські прийоми сьогодні не ведуться. От мені цікаво, де та прозорість? От хто може передати? Можливо, БорисФілатов би виділив п'ять хвилин для громади міста Запоріжжя і відповів.
У нас немає таких повноважень. Ви можете тільки письмово звертатися.
А що це за будівля? От що це за будівля? Тут, тут вони сидять всі. Тут БорисФілатов, тут депутати, тут у вас проходять комісії.
Все проходить тут.
Ну, от хто може повідомити, що із Запоріжжя громадська діячка приїхала і хоче задати питання? От невже нема відкритості і прозорості? От мені цікаво.
Звертайтесь письмово.
Та я зрозуміла, ну я тут тоді буду, ну, ходити, почекаю, можливо, хтось буде йти, когось побачу. Да? Ну так тоді.
Ну, от якщо ніхто не може передати. Ну що, давайте тут тридцять хвилин погуляємо, подивимося. Можливо, хтось пройде, побачить, ми з кимось познайомимось. Закритість. Тут навіть приймальні нема, розумієте? У нас в міськраді є приймальня мешканців, одна, інша, третя, перший поверх відкритий для громади. А тут навіть цього нема. Ви мене знімаєте? Тут людина мене знімає. Ви мене знімаєте? Скажіть, будь ласка, давайте я вам представлюся. Можливо, ви представитесь, хто ви. Я ж ні від кого нічого не приховую. Скажіть, будь ласка, хто ви? Я голова громадської організації «Роби своє» Ганна Омельченко із Запоріжжя. Приїхала зустрітися з мером вашого міста, задати питання, які турбують запоріжців. Ви хто? Ви знімали.
Добрий день.
Доброго дня. Ви до мене поспілкуватися?
Так.
Давайте поспілкуємося.
Я із служби охорони муніципальна варта. Мене звуть Євгеній. У вас якісь питання до охорони є?
Да. До охорони нема. Ви мене знімали? Я думаю, можливо, треба прокомунікувати.
Ну, ні, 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 ні. Мені вже доповіли, що ви так.
А скажіть, будь ласка, да, от я б хотіла задати меру Дніпра. Це мій оператор, да.
Як вас звуть, хлопче? Оператор? Такий маленький же оператор.
Да. А що робить? А що робить?
І має посвідчення оператора.
Ну, звісно, ми зараз все намалюємо.
Редакційне завдання, <laughs> в нього все є.
Ми, звісно, ми зараз все намалюємо.
А як звуть оператора? Богдан, дуже приємно.
Ми б хотіли задати питання про слухи.
Що трапилось?
От кажуть, що наше місто будуть доєднувати до міста Дніпра. От чи чув БорисФілатов цю інформацію? Тому що мешканці міста Запоріжжя, ну, там дев'яносто відсотків за те, щоб доєднатись до вас, бо ви тут живете на рівень вище, ніж ми.
Серйозно?
І так, і наші мешканці кажуть, що треба взяти практику, наприклад, як ви зробили набережну, де, як, тому що нашій владі треба, ну, шляхи вирішення питань надати, тому що те, що будується у нас, від вас один відсоток.
Да, в Запоріжжі теж? Угу.
Тобто хотіли ще, питали задати, як він витримує тиск, пан Борис, який на нього чинять, і як він все ж таки працює.
Угу.
Тобто нічого такого, те, що от хвилює Запоріжжя.
Ні-ні-ні, та в нас наша влада взагалі відкрита для всіх.
Ну от, а де відкрита? От я жодного...
Ну треба записатись, ну він ж не буде.
Ну, я зрозуміла, ну знаєте, записатись це одне, записатись, прийти, це все розумію. А от де відкритість, та от якщо так от? Тим паче з іншого міста приїхали.
Ну ви думаєте, воєнний стан, даже військовий воєнний стан.
Ні, ну хто ж працює? Вони ж на місцях всі працюють.
Так всі ж працюють.
Ну так а що ніхто п'ять хвилин не може виділити?
Так.
Сказати, здрасте, Запоріжжя, наше місто там.
Ну є. А у вас є у вашого мера гаряча лінія?
У нашого мера.
Да.
Наш мер не відкритий, не прозорий. І мера у нас нема. У нас два секретаря.
Ну ми вас співчуваємо, наш мер дуже хороший, тому.
Ну от я хотіла подивитись, де дуже хороше.
Так ви, а ви, а ви поспілкуйтеся з гарячою лінією Можливо, це прискорить і що.
Гарячу лінію я набрала, вони сказали, що виходу на мера не мають, пишіть звернення. Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали з Запоріжжя. Він каже, не можемо.
Ну, на жаль, на жаль, у нас е, в трьох випадках можна комунікувати.
В сто восьмому кабінеті сказали, не можуть.
Це письмово, зателефонувати на гарячу лінію або, або з електронної пошти.
Так, а можливо, він захотів би, ніхто ж навіть не передає йому, що приїхали з Запоріжжя.
Ну, напевно ж, на день теж не резиновий, так, має бути якісь обмеження.
Но по освіті заступник, от по освіта медицина, ті, хто керують ці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати питання.
Я, я перед тим, як вийти, я вам представлю, що я, скажімо так, начальник відділу охорони.
Так.
Я відповідаю за охорону. У нас чому так все чудово? Тому що кожен на своєму місці. Тому я не вповноважений давати вам відповіді, але ж ви можете зайти в інтернет, нас повністю все прозоро.
Та то все понятно. Та все зрозуміло, хочеться, хочеться прозорість, отак побачити людей.
Ну, хочеться багато чого хочеться.
Ну нема прозорості. От у нас в Запоріжжі так само. Вчора прийшла, охорона не пропускає і все. І нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях, чи ні. У вас, я дивлюсь, люди ваші, так само, мешканці Дніпра, кажуть, завітай до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь те саме.
Ну і де мешканці Дніпра, які вас тут запросили в гості і ніхто.
Яка різниця в Тіктоці всі? Всі в коментарях в Тіктоці. Сьогодні допис я написала, Бориса Філатова відмітила, що їду до вас.
А, всі сидять вдома і всі. Мгм.
Розумієте? Зараз приїду, напишу, що, а що ж так?
Ну, ось. Дуже прикро, що вас не влаштували наші, як сказати, інструкції, ну, хотілося б, так, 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 так.
Ні, то, то понятно, що через звернення я напишу звернення, але от хотілося от такої відкритості, нема.
Ну, це, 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 мені кажеться, суттєво жіноче. Хочу все і зразу. Ну, так не буває трошки.
Ну що жіноче, це відкритість. Я як мешканка можу пройти усюди, а бачите, не дозволяється.
Ну, відкритості, відкритості. Ну, це все, це все, що, на жаль, це все, що для вас можу зробити. Тільки звернення напишіть, будь ласка, ми вас залюбки і пропустимо, і проведемо, і допоможемо. Все много. Так що, вибачте, на все добре, ну дуже раді гостям.
Бачите? Да. Ну, все понятно, конечно. Пишемо звернення, тому що дуже хочеться пану Борису задати питання.
Да, звертайтеся. Звертайтеся, Запоріжжя прийде.
Але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би, він би прийняв мене.
Повірте, скажуть, скажуть.
От, а ви не, навіть не можете йому передати. Та скажуть, скажуть, добре. Дивіться, яка тут краса. Подивіться. Подивіться, яка тут краса. Краса є, а відкритості поки не бачимо. Ну що, Богдась, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.